Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Ніяра Мамутова, кримська татарка, членкиня Ліги мусульманок України та голова громадської організації «Анна Юрт». Вітаю вас у нас в студії. Власне, 18 березня фактично пішов новий рік, новий відлік для українського Криму. Власне, чи пам'ятаєте ті події 2014 року, коли Росія фактично визнала Крим окупованим і визнала Крим своєю територією? Що у вас тоді відбувалося? Ви ж тоді проживали на території півострову?
Ті події неможливо забути. Це, ми зараз кажемо, 11 років вже пройшло, але в моїх відчуттях це наче вчора все було. І навіть той стан я пам'ятаю досі, як там все ми відчували, да, як що це все коїлося, ці зелені чоловічки, коли почали захоплювати міста і заходити з технікою по Криму. Тоді ми всі були в шоці, просто в шоці, бо ми розуміли, що це росіяни. І, знаєте, дуже тоді дратували новини, коли ти чуєш, як кажуть, невідомо, хто це, зелені чоловічки, та всім було відомо, хто це. Це були просто росіяни без цих знаків. До них підходили місцеві жителі, вони їм казали, що, ну, хто ви в них питали. Да? Тобто дуже багато відео досі є в інтернеті, де вони самі казали, що ми росіяни, російські солдати. До них підходили люди, казали, що нас не треба рятувати, ну, тобто хотіли якось на їхню совість повпливати. Да? Але ніхто не розумів тоді, що це була вже спланована операція, і що все було сплановано, і ніяких не було такого, що це якесь там непорозуміння чи ще щось. Тобто все це було вже заплановано, і вони робили всі ці кроки, бо ще до лютого, до 26 лютого вже дуже було багато зроблено Росією щодо захоплення Криму. І ми жили в цьому. Ми жили в Криму, де постійно ти бачила російські якісь прапори. Коли я була в Севастополі у 2006 році, я взагалі здивувалася, що це взагалі якась територія, наче не українська. Тобто ти йдеш, ти бачиш радянські прапори, ти бачиш ветеранів з цими всіма
стрічками, з медалями.
Ти бачиш російські прапори, наче взагалі то була, ну, не Україна. Тобто це був такий шок для мене тоді ще студентки. І йдеш, наприклад, бачиш ці організації прямо в центрі Сімферополя відкриті, там «Руське єдинство», єдине, ну, тобто всі ось ці російські, наче вони для себе це для розвитку роблять, але ми розуміємо, що то все були ті осередки, які потім були їм допомогу захопити Крим. І тоді ми просто жили планували життя. І ви знаєте, я можу сказати, що в той час, тобто в 2014 році, я не відчувала від місцевого населення, що люди якось хотіли до Росії. Тобто всі вже звикли, що Україна. Так? Якщо там перші там, 90-х роках, може, були якісь там сподівання, що Росія забере, але поступово місцеве населення просто вже жили і, ну, звикли, що це Україна, бо ну, не було ніяких таких розмов. Тобто я не чула таких розмов від кого. Може, вони якось всередині мріяли, я не знаю, але, ну, враховуючи те, що там було дуже багато переселенців з Росії, тобто коли кримських татар депортували, то завезли переселенців з російських регіонів – Рязані, Курщини. І, тобто вони, може, якісь там ще надії плекали, але взагалі такої не було ніяких таких розмов гучних, що треба, щоб Росія нас забрала. Навіть коли це була помаранчева революція, я пам'ятаю, що ті всі люди, які брали участь в помаранчевій революції, вони пізніше, коли ось це було захоплення Криму, вони вже чомусь за Росію пішли. Так? Тобто це було якесь, ну, незрозуміло. Тобто люди жили своїм життям, планували життя своїх дітей, і ніхто про Росію не мріяв. Але коли Росія вже почала ось це все робити, то вже ж в деяких воно прокинулося, так? Тобто дуже багато було дезінформації в новинах, і всюди казали, що зараз приїде потяг з бандерівцями, тут вас всіх змусять розмовляти українською. Тобто всі такі от були різні фейкові новини, які навпаки людей лякали. І може тоді от вони почали задумуватися, там краще Росія, ніж ось ця, ось такі от, ну, такі от моменти.
Пані Ніяро, у вас дуже гарна українська мова, але знаю, що у одному з інтерв'ю ви говорили про те, що фактично в школі української стали навчати лише з 8 класу. Хто вас навчив говорити солов'їною?
Я не знаю навіть, це просто якийсь комплекс. Бо чула українську я з дитинства, бо у нас була сусідка баба Маруся, вона з Житомирщини. Вона завжди українською розмовляла і дуже швидко. Тобто ми вже <laughs> чули її слова. Українська почалася в 8 класі, так, все навчання було російською, окрім української мови. В коледжі та в університеті теж все було російською, окрім української мови. Ну, не знаю, може, вона мені якось легко давалася завжди. І, знаєте, може, тому що вчителі, вони просто її нам викладали, не змушуючи. А от російську нам, коли викладали, то завжди казали, що тобі її не опанувати. От ви якісь не такі, ви все одно не потягнете. Тобто ви якісь недолюди, я не знаю, які от не можуть повністю осягнути російську. Тобто її...
Створювали комплекс такої меншовартосності, да?
Так, тобто ми ж розуміємо, що російська мова в Криму – це мова все одно колонізаторська. І вони знищували паралельно нашу кримськотатарську мову, нашу культуру, наші традиції, як і українську. І замість цього вони давали російську. І ти розумієш, що ця мова якась ворожа, да? Тобто це, ну, таке було розуміння. А українська, вона просто йшла, бо Не було ось цих різних перешкод, і вона така, ну, мелодична, легко запам'ятовувалася. Потім, коли телебачення почалось, ми теж дивилися українською мовою. Потім в коледжі, в університеті. Мені здається, що, може, тут в Чернівцях я вже більше почала її, ну, легко спілкуватися, бо на вулиці я її чую. Бо в Запоріжжі 8 років ми жили, там більш російська мова все одно розповсюджена, і ти українською тільки могла розмовляти там десь на мітингу якусь, <laughs> сказати якесь слово, там, якісь заходи. А от саме тут, я навіть пам'ятаю, що я колись в Чернівці приїхала, я перший час щось купляла, і мені було важко одразу пригадати потрібне слово. Бо навіть бувало, що не той синонім використовувала. Чи, наприклад, в мене російське слово вискакувало. Зараз вже те, що я її чую кожен день, використовую, то вже легше.
Власне, пригадуючи події 2014 року, коли прийняли рішення для себе, що потрібно їхати з Криму?
Одразу. Чесно кажучи, коли Росія почала вже вільно розгулювати по Криму, ну, ми знаємо, що вони завжди були, Чорноморський флот, вони завжди були присутні в Криму, були їхні бази, і тобто вони не так, що, знаєте, прийшли тільки в 2014 році. Ми не могли від них позбутися, ніхто не міг. Вони просто там засіли і все. Просто вони вже почали, коли по всьому Криму розгулювати, то і ще й було незрозуміло, що буде далі, але ми пам'ятали кримські татари Чечню, що вони там коїли, так? Бо, наприклад, коли в Україні ще було суспільство трошки засліплене тим, що коїлося в Чечні, да? Тобто брали більше російську офіційну версію, що то бойовики, там ще щось. В нас таких не було, і ми знали, що там коїться, ми знали, що Росія просто воює з мирним населенням, нищить все. Ми просто теж думали, що зараз вона почне по незгодних отак от приїжджати, да, і просто з танків розстрілювати, і почне війну з беззбройними людьми. Тобто такі були теж, ну, все було страшно, бо ти не знаєш, що буде далі. Кримські татари почали підтримувати українських солдат і їх підтримувати, але і українські солдати тоді теж, на мою думку, вони просто не думали, що може бути війна з Росією. Чи може, ну, може і думали, але вони ще самі до них підходили, як, наприклад, командир Мамчур, так, коли він пішов з ними розмовляти, взяв радянський прапор, бо нещодавно були вчення, навчання спільні, а зараз вони з автоматами стоять проти. І він просто взяв радянський прапор і до них пішов, вони там стріляли в різні боки. Тобто вони ще намагалися якось переконати, як ще, знаєте, по-братськи, чи як так сказати, їх, щоб вони прийшли до тями. Але це було вже заздалегідь заплановано, як ми бачили ці медалі за окупацію Криму, да, тобто повернення там чи ще щось.
Ось, тоді ще, ну, знаєте, сьогодні порівнювати українську армію і тоді це взагалі як небо і земля. Тобто тоді ще українська армія була не готова дати таку відсіч. Ми не можемо нікого звинувачувати. Хоча буває, що нас звинувачують, де, ну, чому кримські татари нічого не зробили? А що могли зробити? Беззбройні, без якоїсь підтримки, просто піти і всім померти, чи що? Такі моменти. Ну і ми знали, як там ставляться в Росії до мусульман. Тобто там завжди переслідування. Ми зараз бачимо, що коїться в Криму. Да? Тобто будь-який день до тебе зранку можуть прийти, зробити обшук і забрати чоловіка, чи батька, чи ще когось. Тобто, і не ти знаєш, коли він повернеться. Дають сроки великі.
Чи підтримуєте ви зараз зв'язок з кимось, і чи спілкуєтесь, чи є така можливість, аби хоча б розуміти, що там наразі відбувається?
Так, наші всі родичі там, тільки наша родина виїхала. Мені здається, що кожен робить сам свій вибір. Наприклад, я знаю, що я не зможу мовчати. Я не зможу жити під тиском. Так? Я звикла бути активною, і я розумію, що там такої можливості не буде. Деякі люди вибрали жити на своїй землі, мовчати, так, і бути, ну, терпляче, ну, чекати щось. Тобто це теж, я теж вважаю, що кримські татари не мають покидати свою землю, бо на початку такі були настрої, ну, не в кримських татар, а от в деяких навіть коментарях десь ми чули, що от ви зрадники, от зараз ми теж вас з Криму виселимо і ваші будинки будуть наші. Да? Тобто такі були чутки, але кримські татари обрали залишитися на своїй батьківщині, бо важко, важко поверталися, і будь-що жити там. Тобто вони, ну, кримські татари все одно мають бути частиною Криму. Хто для себе вирішив виїхати, ну, таких, ну, я знаю, що приблизно там під 30 тисяч кримських татар виїхали на материкову частину України. Деякі одразу, деякі також після того, як, ну, комусь погрожували, так, комусь сказали, що чи виїжджай, або почнуться тобі справи там якісь. Ну, ті, хто не мовчав, це були якісь активісти. Когось взагалі вкрали і досі невідомо, де вони. Когось посадили за грати. Тобто кожен робить свій вибір і готується до того, ну, тобто відповідати за свої вчинки, за свій вибір.
Що особисто змінилося у вашому житті після окупації?
Ой, після окупації, знаєте, змінилося те, що стосується батьківщини, що ти не можеш вільно заїхати на свою батьківщину. І дуже буває за це боляче, бо діти, наприклад, ростуть в нас. І я не можу в будь-який момент поїхати їм показати щось в Криму. Я не можу їм дати спілкування з родичами, а в них є двоюрідні сестри, брати. І кримські татари – це такі, знаєте, більш традиційний уклад ведуть життя. Це великі родини, це спілкування, тобто підтримка традицій. І ми від цього відрізані.
На жаль, і мову теж дуже важко зберігати. Якщо, наприклад, я росла і чула кримсько-татарську кожен день від своїх родичів, а мої діти чують її тільки вдома від нас все. Я розумію, що вони вже після Запоріжжя російською більш розмовляють, там, якщо на вулиці, то українською. Але от як зберегти мову кримсько-татарську, тут теж велике питання. І ось це більше, ну, це змінилося, що ми не можемо в Крим поїхати.
Як вам вдається зберегти ось ці традиції? Адже ну, діти ростуть, хочеться не втрачати своєї такої ідентичності і продовжувати їм показувати, хто ви за релігійними переконаннями, а напевне, ну, в Чернівцях, чи є для цього такі можливості?
Ну, як ви сказали, своїм прикладом. Да? Тобто тільки коли ти сам на цьому шляху міцний, ти своїм прикладом показуєш дітям, що це дуже важливо. Це цінності, які ми передаємо з вихованням, з прикладом нашим. Тобто це дуже важливо. Це такий стержень дітей, на якому вони будуть стояти все своє життя. І це важливо зараз все їм дати і показати. А вже ж дуже, дуже рано ми почали з ними розмовляти про історію. Тобто, ще я пам'ятаю, ми жили в Запоріжжі в музеї, ми показували і розповідали, хто такий Сталін, що він зробив. Навіть дуже так рано починаєш з дітьми розмовляти, бо діти самі запитання задають. Релігійне так само, мене чоловік імам в мечеті, тут, в мечеті, тому ми і буваємо, підтримуємо зв'язок з іншими мусульманами. Зараз у нас Рамадан, наприклад, ми теж спільно вечеряємо в мечеті, молимося. Тобто це теж діти дивляться, бачать все і беруть. Ну, це важко вже ж, бо я ж кажу, якщо, наприклад, якщо є ще якісь кримські татари, ти з ними спілкуєшся, то це якось вже легше. Але коли ти один, наприклад, в Запоріжжі ми одна родина були в самому Запоріжжі, бо спільнота проживала в Мелітополі. Але ми туди, бувало, їздили, якісь заходи проводили, вони до нас приїжджали. А тут зараз, були кримські татари, але деякі вже поїхали, хтось повернувся, хтось виїхав, тобто нас зараз дуже, дуже мало. Дві-три родини, якось тримаємося.
Ось, власне, після окупації ви переїхали до Запоріжжя. Я так розумію, що вже після повномасштабного вторгнення в Запоріжжі було не досить безпечно, у вас все-таки діти. І чому обрали для себе Чернівці? Чи радилися, чи яким чином от впав вибір саме на Буковину?
Взагалі, коли почалася війна 24 лютого, я 9 лютого народила четверту дитину, І ще, можна сказати, в мене був цей період після пологовий, так, і важкий так для жінки. І тут починається ще війна. Ми не знали, що робити, бо росіяни кожен день дуже швидко пересувалися, і вони вже були в 30 кілометрах від Запоріжжя. Вони вже взяли Василівку, де були наші знайомі, які теж дуже важко виїжджали. Вони теж народилася в них тільки дитина, і вони вимушені були виїжджати, бо суміші в аптеках закінчилися. І ось ми теж з чоловіком сиділи, думали, і я думаю, що радилися, що робити, бо дитина маленька, зараз якщо по підвалах з нею бігати, це лютий був, ще сніг, то бувало, був, прохолодно було. І чи постійно по цих сховищах бігати. І вирішили, ще там трошки побули, це були вже блокаути, темрява постійно. Діти, я дивлюсь, теж вже не витримували. Хлопчик у мене тоді був 7 років, боявся, коли були ці сирени, боявся, що темно всюди, це ж потрібно було і в квартирі вимикати світло, і всюди. І вирішили, просто сіли в машину і поїхали. По дорозі ми навіть не знали ще, куди ми їдемо, це буде Львів чи це буде Чернівці. Ці два міста, бо і там, і там є наші мечеті, і ми думали, що хоча б туди перший час там побути. І по дорозі вже, так ми їхали дорогою, що заїхали в Чернівці. Ну і тут вже залишилися. А вже ж ми по дорозі, я вже раніше давала інтерв'ю, казала, що по дорозі ми робили, просто молилися Богу, щоб він нас залишив там, де буде для нас благо, для наших дітей і для життя. Да? І він нас залишив в Чернівцях. Тому ми всім задоволені. Чернівці нам дуже подобаються. Навіть те, що я бачу гори, вони мені трошки нагадують Крим, бо зараз немає можливості поїхати і побачити Кримські гори, так? І в Карпати ми можемо поїхати, теж подивитися. Ну, завжди, коли ти десь, вже ми вже двічі переселенці.
Ну так.
Коли були в Запоріжжі, ми там шукали щось знайоме.
Рідне.
Так. Наприклад, там була Хортиця, скелясті береги такі. Ми дуже туди часто їздили і просто сиділи ось і дивилися ось на ці скелі. Воно дуже нагадувало нам Крим. І там природа, та то такий острівок такий затишний, можна сказати, де ми просто брали енергію <clears throat> просто для існування. Коли ми приїхали в Чернівці, ми теж деякі там, навіть, знаєте, ми почали спочатку деякі вулиці називати там Бахчисарай, наприклад. <laughs> Бо щось таке було, що, наприклад, нам нагадували. І дітей так ми заспокоювали. Бо вони теж з нами ж в дорозі, не знають, що, як їм передається наше теж ось цей настрій, хвилювання.
Хвилювання.
І тому ми почали щось шукати тут таке, ну, щось рідне. І я думаю, що у нас вийшло, і наш настрій дітям теж передався, їм подобаються Чернівці, їм подобається цей історичний центр міста. Дівчата вони навчаються в художній школі і малюють, ну, вже закінчують художню школу імені Васюка.
Коли, власне, виїжджали з Криму, чи ви думали про те, що, чи була така думка, що ось ця окупація може затягнутися там не на рік, не на два, а от, власне, вже на 11 років?
Не думали, ми їхали тимчасово. Ми взяли те, що там таке саме потрібне, найпотрібніше, так? У нас тоді було тільки двоє дітей, двійня мої дівчата. І потім, ну, думали, що це тимчасово. По-перше, ми були в шоці дуже довгий час, бо тоді здавалося, що це якийсь абсурд. Ну як це можна просто забрати територію, будинки, і світ нічого не робить. Так? Всі занепокоєні, чекаємо, чекаємо, а чого ми чекаємо? Взагалі кримські татари, коли тільки була захоплена Верховна Рада Криму, коли туди зайшли російські війська, кримські татари казали, та приїдьте просто, розбомбить все. Тобто ось такі були настрої, да? Бойові вже були настрої. Нащо ми чекаємо, коли щось станеться? А Росія, вона робила, вони насправді робили все поступово і дуже обережно. І дивилися на реакцію місцевих, і дивилися на реакцію взагалі України. Але нічого не відбувалося, і вони тому далі йшли. Навіть вони референдум цей, вони ж на травень його поставили, потім перенесли на кінець березня, а потім сказали, що 16-го робимо. Тобто вони дивилися на реакцію світу, на реакцію України, але нічого не відбувалося, і все. І вони зробили, що хотіли. І далі так само нам здавалося, що це все тимчасово, бо ми перші роки заїжджали в Крим до рідних, ми бачили ще ці таблички українські ще висять. Тобто надія якась така була, десь магазини ще українською мовою залишилися. І така, ну я не знаю, було таке відчуття, що от зараз може щось станеться, і вони підуть, а ми будемо жити, та, і все. Але, бачите, вже 11 років пройшло, і люди, і прогнози різні даються, що ніхто не може сказати точно, коли це все скінчиться. Тобто,
Якщо говорити про позитивне, <laughs> переходячи від таких подій, власне, коли Крим знову вдасться визволити з загарбницьких лап Росії, чи думали ви, що найперше вам би хотілося зробити, куди сходити, з ким поспілкуватися, або що побачити чи показати дітям саме у Криму?
да. Так, це така, <laughs> знаєте, надія, вона все одно є. Навіть якщо не на людей, так, то ти розумієш, що все в руках Господа, він може все змінити, як, наприклад, в Сирії, да, ми бачили, що коїлось. І от ось ця надія, вона все одно є, що Крим повернеться. В першу чергу, вже ж я хотіла би повести дітей всіх до бабусі, дідуся, бо вона народилася, мої батьки ще її не бачили. От 3 роки їй, і вони вже не можуть ні приїхати, ні побачити. І діти також дуже сумують за родичами, за всіми. І потім у нас була традиція, кожного року ми їздили В липні Судак, це батьківщина мого батька, тобто там народилися його батько і всі родичі. Він завжди мріяв там жити, але ми кожного року в липні всі збиралися вже навіть декількома авто і їхали туди, просто сиділи спочатку під деревом між горами, їли там, пікнік якийсь робили, потім молилися в старій мечеті, те, що там під горою знаходиться. Потім всі їхали в Хапсіхор, ну це морське воно. Ну, ми називали дуже часто всі ці назви кримськотатарською мовою, тобто старими назвами. Може, навіть іноді вони були не кримськотатарські, наприклад, село Айсерес, це грецька назва. І ми їздили туди і завжди, тобто час проводили разом. На морі, дітей возили там навіть цей пісок чорний, незвичний. Ну, берег Криму, він всюди різний, де жовтий пісочок, десь каміння, де чорний цей пісочок. І, тобто, це така була традиція там збиратися всі разом в липні в Судаку. От ось цю дуже традицію дуже хотіла би поновити з дітьми. І взагалі, навіть, знаєте, я сама не весь Крим бачила, бо ми жили на східній частині, там на сході Криму. І, ну, бували в Судаку і в Феодосії, бо це дуже близько. А от далі там Ялта, Алушта, там дуже рідко бувала, один раз, може, там і все. Західну частину теж не, хоча там теж кажуть, що дуже гарні є береги і є що подивитися. Тобто і самі подивилися би, і дітям ще показала би нашу батьківщину. Дуже хотілося би.
Якби у вас була можливість зараз сказати декілька слів тим, хто залишився в Криму, чи то з релігійних переконань, чи так, як ви говорили про те, що кримських татар вже один раз виселяли фактично з Криму і десь були побоювання, що це буде знову, що їм знову доведеться покинути свою рідну землю. Що би ви сказали цим людям?
Я би їм сказала, що вони набагато сильніші, ніж я. Бо вони вже це терплять 11 років. Так я зробила свій вибір, я поїхала, бо, так, як я сказала, не можу мовчати, не можу тиснути, що тиснули на мене, да, забороняли мені робити те, що я хочу, говорити те, що я можу. Ну, тобто, і відкрито, ну, свої цінності якось передавати навіть дітям, так, чи молодому поколінню. Я думаю, що ті люди, які залишилися, це вони нас можуть ще чомусь навчитися. Взагалі всі українці, які зараз в окупації, і вони вимушені в цьому жити, ми розуміємо, що не всі за Росію, та? Тобто дехто є там може, але все одно ті, хто живуть там, вони все одно, ну, я знаю їх настрої, наприклад, кримських татар точно, так, що вони все одно чекають, коли повернеться Україна. Вони не раді тому, що робить Росія.
І хотіла би сказати, щоб вони трималися, теж вірили в перемогу, в повернення, бо Росія вже не вперше окуповує Крим. І почала це робити Екатерина. Після цього, ну, а вже ж наш народ страждав дуже багато, він став зараз, кажуть, 12%. І мені дуже не подобається, коли ось це таке йде звинувачення, чому кримські татари мають щось вирішувати, їх всього 12%. Але чого у нас 12%? Це завдяки політиці Екатерині, це політика взагалі Російської імперії щодо кримських татар, коли забирали землю, коли дуже багато. Чому зараз в Туреччині мільйон кримських татар, а в Криму від 12% це 200 тисяч десь, від 200, 200 з чимось тисяч кримських татар. Бо була така політика колонізаторська, бо був такий тиск, що люди покидали, і покидала інтелігенція. І зараз, коли кажуть, що кримські татари, їх мало, тому вони там не мають щось вирішувати, це мені, ну, дуже так болить, бо ми в цьому не винні, що нас так мало, так? Але іноді важливо не тільки в кількості, а в якості. І як завжди кажу, що кримські татари протягом всієї незалежності України завжди обирали кандидатів в президенти, партій прозахідні, тобто проукраїнські. Мені було 14 років, коли я пішла і брала участь у Майдані Помаранчевому, тобто коли нас везли, ну не в Сімферополь, тоді нас в район везли на автобусі, я пам'ятаю, що ми брали участь в цих, тобто ми були за Ющенка тоді, та? Тобто ми завжди колективно обирали проукраїнські сили, коли все інше населення там вибирало Януковича, регіоналів і все інше. І ось на це треба дивитися, так що от на цю позицію. Я, звісно, дуже, ну, дуже так сумно, що Україна це побачила тільки після 2014 року, хоча ми постійно це робили, так? Я не знаю, як можна спеціально там обирати проукраїнські сили. Тобто кримські татари завжди вибирали проукраїнські сили і в противіс усіх цієї інших людей. Бо знали, що таке Росія, знали, що таке проросійська політика, дискримінація. Ми жили в цьому всі ці часи.
Ви це бачили роками, а нам довелося лише тепер. Я вам дякую за цікаву розмову, дякую за мужність визнавати те, що відбувалося у вашому житті, про це розповідати. І ви надзвичайно сильна жінка і робите надзвичайно багато для свого народу, маючи можливість про це говорити. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Ніяра Мамутова, кримська татарка, членкиня Ліги мусульманок України та голова громадської організації Анна Юрт. Дякую, що були з нами. Побачимось.